На Кіровоградщині пролунав перший дзвоник для понад 90 тисяч учнів. Уперше за парти сіли майже 10 тисяч першокласників. Цьогоріч святкові лінійки були як ніколи патріотичними. Заклади прикрашені національною символікою, шкільні форми учні змінили на вишиванки, традиційні букети на синьо-жовті. У деяких школах від квітів взагалі відмовилися. Гроші, які мали б витратити на букети, вирішили зібрати на придбання одягу для військових. Втім, і про проблеми учнів на святі не забули.
В яких умовах цьогоріч навчатимуться учні Долинської гімназії номер 3, в День знань перевіряв очільник Кіровоградщини Олександр Петік. Півроку заклад потерпав від опадів. У своїх бідах освітяни звинуватили підрядника. Кажуть, він почав лагодити покрівлю. На її ремонт з держбюджету виділили 60 тисяч гривень. Грошей не вистачило, і підрядник залишив дах розкритим. Під час опадів школу затопило.
У квітні місяці, коли дійсно почалися дуже великі дощі, єдине, на що ми спромоглися його змусити, це те, що він приїхав до нас сюди і зробив, так би мовити, якщо це можна назвати, стяжку. Там не вистачило бетону, там не вистачило матеріалу, стяжка виконана неякісно.
У липні в проблему втрутилась обласна влада і разом з місцевою виділила на ремонт більше 700 тисяч гривень.
Ремонтні роботи розпочалися практично з квітня місяця за сприяння голови облдержадміністрації, голови районної державної адміністрації. Ну, долучилися до цього і депутати нашої міської ради, і Варварівської селищної ради.
Втім, закінчити ремонт до початку навчального року не встигли. Очільник області обіцяє, за 3 дні роботи завершать.
В цілому школа продемонструвала свій рівень. Рівень такий, як всі чогось кажуть, столичний, я кажу, український рівень, такий, як ми чекаємо, щоб був в усій Україні.
Залишився Олександр Петік і на святкову лінійку. Долинська гімназія номер 3 – одна з найбільших в місті. Заклад з поглибленим вивченням іноземних мов та точних наук. В День знань більшість учнів прийшли у вишиванках. В українських вишиванках на свято першого дзвоника прийшли учні Світловодської школи номер 7. У руках букети кольору національного прапора, на щоках старшокласниць – патріотичний бодіарт.
Ця вишиванка мені шила моя прапрабабуся вручну. Вона передавалася моїй бабусі, а вона передала мені. Тому я її сьогодні вирішила надіти, вона дуже гарна сьогодні, тим паче такий праздник.
Урочиста частина – привітання від дирекції школи та запрошених гостей. Серед них політик і громадський діяч Олесь Довгий.
Від мого фонду ми передаємо і комп'ютерний клас, і деякий спортивний інвентар для діток. І я вам обіцяю, що ваша школа на рівні з іншими школами буде предметом моєї опіки.
Про свої шкільні роки згадував в День знань голова обласної ради Олександр Чорноіваненко. Він відвідав свою рідну школу у Новомиргороді, яку закінчив 35 років тому. Розповів, вчився на четвірки та п'ятірки. Згодом тут навчалася і його донька.
Знаєте, я з хвилюванням прийшов сюди, тому що ті роки, які я провів тут, і з подякою до всіх вчителів, які тоді мене навчали. Тільки жалкую єдине, що небагато змінилося за цей час у цій школі. Мається на увазі це технічно. Заборгували ми всі.
Директор школи на урочистій лінійці повідомив, що цьогоріч колективу є чим пишатися. Майже 70% випускників цьогоріч вступили до вузів, а новий навчальний рік зустрінуть 62 першокласника.
Наша школа завжди, вона центральна тут у місті, то завжди в нас було багато дітей, декілька років трохи менше, а зараз надіємося, що буде добре. Як буде мир і буде злагода, будуть діти, все буде гаразд. Україна буде розцвітати і наш Новомиргород теж буде розцвітати.
Сергій Михайлін, Анастасія Діденко. День за днем.